Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 16 годин 58 хвилин. Сьогодні в нас 17 жовтня 2022 року. Складаємо подяку Господеві за сьогоднішній чудовий день, бо 4 дня в нас сонечко, сухо, прекрасно, трошки прохолодно, але це осінь. То я всім хочу побажати, щоб в цьому тижні щось прекрасне, щось дивовижне було у вашому житті. Щоб цей тиждень освітив щось таке, що ви помітили, що раніше не помічали. У вашим всім родинам бажаю щастя, здоров'я, радості, божественної любові і щоб все-все було прекрасно так, як ви хочете, але помірковано для того, щоб був розвиток вашої родини, розвиток нашого життя, розвиток нашої країни, бо ми бачимо, що багато зроблено, але багато і багато знищується. Але нічого, бо ми всі разом, ми повинні виборювати мир на нашій землі, бажати щастя, радості, любові всім-всім людям планети Земля і жити в мирі, добрі і радості. З вами був Сергій Голосіївський, 10-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.